Наприкінці минулого тижня несподівано підскочив долар від сорока однієї гривні в понеділок до сорока одного сімдесяти п'яти уже в четвер.
Багато.
А ось в п'ятницю долар трошки подешевшав.
Угу.
Надвечір на момент закриття банків за долар вже просили сорок одну гривню п'ятдесят копійок. Коротше, просто плюс-мінус двадцять п'ять відсотків отуди-сюди, туди-сюди, туди-сюди цієї гривні.
Ну, і якби знати, то наперед можна було б нормально грошей підняти. Але нам що цікаво, чи зріс через цей стрибок попит на долар? Чи не спровокував він ажіотаж в обмінних пунктах? І як нині краще зберігати свої заощадження? Відповіді далі в сюжеті. Я все одно десь наволочку запхаю.
Зміни курсу долара на його попит не вплинули. Так кажуть експерти і констатують, що українці і далі охочіше купують європейську валюту. За словами економічного експерта Сергія Фурси, серед основних причин недовіри українців до валюти США нестабільна ситуація в американській економіці через політику Дональда Трампа.
Центральний банк Європейського Союзу, що він якби, ну, в сильнішій зараз позиції, немає божевільного президента, як в Америці, який міг би втручатися в функціонування Центрального банку. Тобто Федеральна резервна система США, вона вже була під атакою. Трамп намагався там тиснути на голову еф ер ес.
Також євро зручний для людей, які планують витрати за кордоном, подорожі, навчання або покупки в магазинах.
Європейський Союз – наш основний торгівельний партнер. Люди їздять переважно в Європу і родичі зараз у Європі.
Деякі українці купують одночасно і долари, і євро. Так вони готуються до будь-яких сценаріїв.
Про всяк випадок. Я знаю, що воно буде рости колись все одно. Ну, євро зараз більш дорожче. Ну, хай буде, тому і хай буде євро. Євро така валюта, сама по собі бумажка красива, долар не, долар не, не шкода обміняти.
Загальну ситуацію на валютному ринку в Україні експерти вважають спокійною. Долар коливається в межах кількох десятків копійок. Євро трохи знизився після підйому. Гривня міцніше завдяки зниженню інфляції, бо восени ціни на продукти традиційно падають. Облікова ставка ен бе у залишається на рівні п'ятнадцяти з половиною відсотків, що дозволяє бізнесу будувати плани без стресу. Альтернативним способом збереження заощаджень, крім купівлі іноземної валюти, залишається інвестування в цінні папери. Цей спосіб навіть кращий, бо дозволяє не просто зберегти свої кошти від інфляції, а ще й отримати прибуток. Зараз українці активно купують облігації внутрішньодержавної позики. Крім заробітку, це ще й допомога армії.
Вже на сто мільярдів гривень українці купили ці облігації. Половина цих ста мільярдів – це доларові О В Д П, доларові облігації. Велика частина, звісно, військові. Ми бачимо, що Національний банк тримає курс гривні надійним, а це означає, що та дохідність, яка у вас є в О В Д П по гривні, а там біля шістнадцяти річних в середньому, то це практично тотожне і такі самі дохідності в доларах.
Є тренд, що українці почали більше довіряти гривні, додає експерт. І саме нашу валюту вкладають у банківські депозити. А ще, попри ризики пошкоджень та руйнувань, люди не бояться інвестувати в нерухомість, особливо в західних регіонах.
Земля чи квартира, чи офісна нерухомість, вони не зникнуть і мають внутрішній фізичний характер.
На економіку країни, а відповідно і на курси валют, можуть впливати різні чинники: події на фронті, перебої з міжнародною допомогою або атаки на енергетичну інфраструктуру восени. Тому фахівці, як завжди, радять не покладатися на одну валюту чи вид заощаджень і розкладати яйця по різних кошиках. Щось викладати в долари, щось у євро, а щось в депозити та облігації. Так можна максимально зменшити ризики і зберегти впевненість у власній фінансовій стабільності.